Це вже останній відос тачки, тут почалася невеличка тривога, тому що, ну, блін, очевидно чому. Це було небезпечно. І тут починається один з найважливіших моментів, момент заходу саме в ліс, в гори. Там нам, в принципі, нічого не загрожує, крім дикої природи. А саме в цей момент нас могли спалити і просто на цьому все закінчилося. Але все сталося добре.
Так, коротше, ми тільки що в цих шнягах. Владос в своїх тапулечках. Це ніби якісь ці тапки Ісуса стародавні. Переходили там річку знизу і піднімались по крутому схилу сюди вверх. Зараз перепаковуємося, взуваємося назад в наші галошики похідні, палки, перепаковуємо рюкзак, вдіваємося і отуда, до Влада Цепіша. Дивитись на вампірів. Влад, це твій, кстати, цей колега Владислав.
Ну.
Влад Цепіш.
В натурі.
Влад до Влада стартує.
Фух. Позаду залишився один з найнебезпечніших моментів, де нас могли запалити. Захід вже в дику місцевість. Саме тут шанс зустріти когось був настільки мізерним, що ми навіть не парилися. Єдина запара – це ми залишилися наодинці з собою і з дикою природою. Було досить холодно, йшов дощ, було мокро, і це, чесно, в перші дві ночі супер давило на моральку. Але ми зустріли таку прикольну саламандру, і вона стала оберегом нашої подорожі.
Добрий ранок, студія! Ми тільки що вилізли з гамачків. Ну як, вже півгодини десь, може більше. Десь в 10 заснули і в 5 проснулись. Коротше, це 7 годин. 7 годин самого шикарного сна. Типу з 10 до 5 це прям топ.
Я взагалі до сьомої поспав.
Ніфіга собі. Холодно, дубак, на вулиці 2 градуси. Заварили собі їдло, отако. Хавочка там у нас. Я покажу вам свою імпровізовану ложку. Бачите, я забувся ложку. Ми взагалі все майже забулись. Ми забулися, коротше, газові балони, ми забулися болтореза. Але, типа, ну так, значить, мало бути. Гречка з м'язком. Владос, тебе що?
У мене гречка з індичкою.
Нагріли собі на горілочці. І тут ще смаколик. Я собі робив, коротше, ці батончики з фініків і з арахіса. А нахуй я апетит перебиваю.
Ну що ж, ранок сніданок, запасаємося калоріями і стартуємо. Попереду нас чекає цілий ходовий день десь в районі 10 кілометрів.